Вітаю, вельмишановні, в продажу Skoda Octavia 2020 рік випуску в такому синьо-бірюзовому кольорі, в кузові ліфтбек. В принципі, гарно виглядає, є деякі незначні нюанси по кузову, невеличка вм'ятина на порозі, ось тут і ось тут. Але в цілому більше такого нічого і немає. Кузов автомобіля в рідній фарбі, вторинно ніде не фарбований, двигун 1,5 турбований, коробка механічна. Це є офіційний автомобіль, офіційно придбаний новим в Україні. В нього був всього лише один власник. Обслуговувалось авто частково офіційного дилера, частково на іншому сервісі, але в цілому автомобіль обслужений. Поки що по ньому зауважень ніяких немає. Заміну масла, тобто наступне ТО потрібно пройти через 3,5 тисячі кілометрів, тому цей час іще можна їздити та експлуатувати його. Пробіг його становить 177 тисяч кілометрів. Салон автівки в досить пристойному стані, якихось пошкоджень я не бачу. Кермо чудове, теж без пошкоджень. На сидіннях, на дверних картах, на панелі теж нічого немає. В ходу автівка досить добре себе поводить. Двигун працює без якихось лишніх звуків. Заводиться з півоберта, робота рівна. По ходовій стуків грюків немає. Коробка перемикає плавно, гарно, зчеплення працює на відмінно. Офіційне авто 1,5, досить динамічний та економічний мотор, до речі, у них. Це вже мотори у них ідуть нового покоління. Кажуть, що надійні. Виправили всі недоліки, які були в попередніх автомобілях, і зробили щось таке порядне для людей, щоб не ремонтувати, а їздити. А так в цілому технічно щось десь немає. Є ще невеличкі сколи на капоті по кузову, але наголошую, що авто вторинно не фарбоване. Ось тут, якщо так придивитися від траси. Тому такі сколи — це є норма при такому пробізі 177 тисяч. В комплектацію його входить датчики світла, датчики дощу, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, CarPlay тут є у нас, Android Auto, уже цифровий щиток приладів,
Легше почати змінювати ставлення.
От. Заводиться гарно, з півоберта круїз-контроль, все тут, що потрібно, є. Трохи довго грузиться. Двозонний клімат-контроль. Ось тут собі можна підключити свій телефон і мати всі доступні, скажімо, програми у вас в телефоні. Також тут можна подивитися різноманітні налаштування по самому автомобілю. Електроручне гальмо теж є. Підігрів передніх сидінь теж є. Ну, вже такий сучасний автомобіль з усіма сучасними асистентами і так далі. Тому можете собі дивитися. Вартість його становить 16 500 доларів. Придбати його можна в лізинг або за повну вартість. В лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5. Оглянути автівку: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, біля автобази номер 1. Провести тест-драйв та придбати. Сама доступна ціна на ринку на сьогоднішній день за такі автомобілі в такому новому кузові. Тому залітайте, дивіться, оглядайте та купуйте. До зустрічі!